Всіх вітаю! Огляд цукерки bon bliss житомирські ласощі. Давайте подивимось начинку. Ось така цукерочка. Так, що у нас тут? Так, м'яка ніжна начинка з подрібненим арахісом. Зараз попробую. Тонкий шар ірису в шоколадно-молочному глазурі. Ну, нічого така, іріска тянеться. Калорійне сто грам продукту п'ятсот вісімнадцять кілокалорій в одній цукерці. А ви уявіть собі, щоб скинути ці калорії, то потрібно бігти зі швидкістю двадцять кілометрів в годину, і то це триста тридцять кілокалорій. Дякую за перегляд.